Річки в Україні раптово почали виходити з берегів, затоплюючи цілі райони й міста. Львів накрив удар негоди, якої ніхто не чекав. Вулиці перетворюються на річки, автівки зносить потоками, а люди в паніці шукають укриття. Це справжній крах, якого ще не знала наша країна. Вода не зупиняється і продовжує зносити все на своєму шляху. Прогнози стають дедалі похмурішими, а найстрашніше попереду. Тож про це говоримо детально далі, не перемикайтесь. Захід України потерпає від стихійного лиха. Річки масово починають виходити з берегів. Це вкриває поступово всю Україну. Дістається, ймовірно, й до Києва. Поки основний епіцентр – Львів. Там шириться повінь, а у Луцьку вода затопила вулиці. В кількох областях затоплені житлові будинки та авто.
Ото ми така річечка попала на таку річечку. Називається вулиця Богдана Хмельницького, Зубра, перехресток Івана Франка. Щось там, блін, поплило так надійно.
Так, Львів та околиці накрила негода. Через потужну зливу частину вулиць міста було підтоплено, а на деяких ділянках рух транспорту ускладнений або повністю заблокований. Український гідрометеорологічний центр попередив про вихід річок з берегів в західних областях України. Як відомо, найгірша ситуація на Закарпатті, Львівщині, Франківщині, Буковині, Тернопільщині. Лихо суне також на Волинь, Рівненську, Хмельницьку, Житомирську та Вінницьку області. Начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький розповів, що через несприятливі погодні умови у Львівській області були знеструмлені 192 населених пункти. Відомо, що як мінімум кілька річок, зокрема Зубра та річка Щирка поблизу Львова, вийшли з берегів, що спричинило загрозу підтоплення частини міста. Подекуди вода вже сягала 3 метрів над рівнем землі. Міська влада закликала мешканців якомога швидше перенести речі з підвалів у безпечні місця та прибрати автомобілі з підземних паркінгів і затоплюваних ділянок. За попередніми даними, у Львові за цю ніч випало понад 115% місячної норми опадів. Унаслідок негоди почався страшний потоп. Через це проїзд автомобілів ускладнений або неможливий. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Річку Зубру, що поблизу Львова, вийшла з берегів, йдеться в повідомленні. За словами першого заступника міського голови Львова Андрія Москаленка, у Львові підтоплення фіксують на вулицях Кульдарлівська, Трускавецькій та Авіаційній. На місцях працюють аварійні бригади, проте усунути наслідки негоди буде можливо тоді, коли дощ скінчиться. Щодо перехресть на території Львова, то наразі наші камери спостереження не фіксують великого скупчення води, йдеться у повідомленні.
У прес-службі патрульної поліції повідомили, що у Львові частково затопило вулицю Трускавецьку та проспект Святого Івана Павла III. Також затоплення фіксували на автодорозі Т-1416 Львів, Маденичі, Пустомити біля Сокільників. Голова Личаківської районної адміністрації Юрій Лукашевський повідомив, що у районі вулиць Сагайдачного та Забава в місті Винники зафіксували підтоплення. На місце скерували районні служби. За даними прес-служби ЛМР, громадський транспорт Львова курсує у звичному режимі. Тролейбус номер 27 тимчасово розвертається на вулиці Городській біля АТП-1. Через підтоплення на вулиці Авіаційній міський голова Львова Андрій Садовий повідомляє, що в деяких нежитлових районах Львова є місця, де вода сягає близько 3 метрів. Далі цитує. Існує загроза підтоплення частини Франківського, Сихівського та Залізничного районів. Просимо мешканців перенести речі з підвалів у безпечне місце, а також відкотити автомобілі з підземних паркінгів і потенційно небезпечних ділянок, написав Андрій Садовий. У прес-службі ДСНС України у Львівській області підтверджено, що річки Щирка та Зубра вийшли з берегів. Внаслідок цього вода підтопила вулиці, будинки та автомобілі у селах Скнилів, Зубра та Сокільники. Через сильні дощі підтопило вулиці й в Луцьку. Очевидці діляться кадрами наслідків негоди в мережі. Повідомлялося, що в місті внаслідок сильного дощу традиційно затопило дорогу на вулиці Дубнівській. Кілька автомобілів застрягли посеред дороги, а рівень води досяг салону. Як бачимо, сьогодні західні області України потерпають від злив. Подекуди вже почалися підтоплення. Вже завтра нестійка погода з короткочасними дощами охопить більшу частину. Про це свідчить прогноз синоптика Ігора Кібальчича на порталі Метеопрок. На фоні негоди у 5 областях оголошено про другий рівень загрози з небезпечними погодними умовами. Про це повідомляє сайт Укргідрометцентру. За даними синоптиків, у Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Івано-Франківській та Закарпатській областях оголошено другий рівень загрози. Зазначається, що у цих регіонах нині дійсно панують небезпечні погодні умови. Вони несуть реальну загрозу для населення, інфраструктури та навколишнього природного середовища. У гідрометцентрі рекомендують проявляти максимальну обережність при перебуванні у зоні дій погодних явищ. Також у Волинській, Рівненській, Житомирській, Хмельницькій та Вінницьких областях попереджають про так звані потенційно небезпечні погодні умови. Журналіст Віталій Глагола повідомляє, що десятки хат на Закарпатті залишилися без дахів, а села без світла та зв'язку. Найбільше дісталося Великим Лучкам. 80% села залишилися без світла. Зв'язку немає, місцевий інтернет-провайдер теж лежить. Через негоду тимчасово призупинено пропуск у пункті Дзвінкове Лоння на українсько-угорському кордоні. Також через негоду на Закарпатті, у Словаччині та Угорщині змінено графіки пасажирських поїздів.
Зокрема, угорська та словацька залізниця затримують поїзди номер 143 750 з Відня й Будапешта, а також номер 617 964 з Братислави. Очікується, що пасажирів з Дебрецена й Кошице буде доставлено до кордону резервними автобусами, а поїзд Укрзалізниці номер 28 забере їх у Чопі. Крім того, негода завдала пошкоджень контактній мережі поблизу Баркасова та Сколе, що вплине на вчасність поїздів номер 9 Київ-Будапешт, а також номер 82 Чоп-Київ, номер 14 Суподвино-Київ, номер 38 Мукачево-Одеса та номер 749 Київ-Чоп із безпересадковими вагонами на Відень. Нагадаємо про те, що у низці областей погоду змінить циклон днями, повідомила синоптикиня Наталія Діденко. До цього домінувала переважно суха погода, але циклон Габріел разом із атмосферними фронтами зумовили у західних областях грозові дощі. Дощі з грозами вдень чи ввечері дійдуть до північних областей. Вінниччини, Черкащини, спрогнозувала Діденко. Про те, що в Україні буде спекотно, але водночас подекуди дощитиме, каже й синоптик Ігор Кибальчич. За його даними, аномальне тепло принесе до нас гаряче повітря з Балкан та Передкавказзя. За словами фахівця, спека супроводжуватиметься активними атмосферними процесами. Місцями ймовірні грози, град та сильні пориви вітру. Зокрема, нестійка погода запанує і у західних та північних областях. Тут прогнозували грозові зливи, місцями сильні, вдень у західній частині можливі град та шквали. 17-22 метри за секунду, місцями 25-27 метрів за секунду. Тим часом у Київській області знову буде спекотно, про це повідомляє Укргідрометцентр. У регіоні спостерігатиметься мінлива хмарність. Місцями пройде короткочасний дощ, гроза, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура по області становитиме 29-34 градуси за Цельсієм. У Києві очікується 30-32 градуси. Зазначимо, що у серпні 2025 року в Україні очікується спекотна погода, особливо в першій половині місяця. Температурні показники перевищуватимуть кліматичну норму на 2-2,5 градуса. Водночас аномальних рекордів, подібних до минулорічних, метеорологи наразі не прогнозують. Кількість опадів очікується меншою за середні багаторічні показники, особливо у східних та північно-східних областях. У цих регіонах існують реальні ризики розвитку тривалих періодів посухи. Крім того, зростає ймовірність пожежної небезпеки, особливо у другій половині літа. В умовах війни це може призвести до виникнення додаткових осередків займання в екосистемах. Наразі це було усе. Тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!